Если она не будет исправлена, то ничем хорошим эта кампания не закончится. Нам сказали, решили проблему дронов, вот уже больше, чем на ВСУ и прочее, прочее. Но, как нам говорил наш новый министр обороны Андрей Ремович Белоусов, ошибаться можно, врать нельзя.
И что самое удивительное, насыщенность дронов, FPV дронов, то есть дронов камикадзе с украинской стороны настолько ужасно большая, что они на одного раненого нашего бойца тратят 3, 5, 6 дронов, которые вот его просто добьют, и не жалко.
Им не жалко.
И не жалко.
Да. А вот сейчас.
Та группировка, которая пошла с харьковского направления, и вот сейчас штурмует Волчанск, она не обеспечена, никак не обеспечена дронами. У нас артиллерия на том же уровне по дальности, по точности я вообще не говорю. Достаточно открыть любой ролик, показывающий поля, засыпанные снарядами, а отнюдь не по укрепам и всего прочего.
Да, у нас снарядов больше, но мы их больше в копеечку.
Больше в молоко стреляем, и потому вот это соотношение, тут какое-то время назад смеялись над тем, что, значит, европейский или американский снаряд там стоит 5-10 тысяч долларов, наш всего 1000, но наших нужно выпустить 10 раз больше, чтобы попасть куда.
В 10 раз больше.
Шаманов с трибуны Государственной Думы говорит: вы посмотрите, как одеты, снаряжены
Как бы партизанский отряд.
солдаты Украины,
А вот снаряжение солдата Украины, это тоже.
которое выдается прибывшему в воинскую часть.
Вот давай посмотрим, что у него есть. Спальный мешок, ну, маскировочный, да, это самый, да?
Это куртка зимняя, осенняя.
Зимняя куртка, прости. Броник.
Броник. Тут все, весь комплект.
Да, вот я вижу резиновые сапоги, кроссовки, да, спортивные.
И поверьте,
Ну, что-то, что в этих пакетах не видно, да, но бог с ним.
ну, факт тот, что вот вчера я был в магазине «Сплав» и видел закупающихся солдат нашей российской армии.
Это выступление генерала Шаманова, который говорит, что наши солдаты вынуждены покупать на свои деньги. Это правда.
Спрашивается, почему так происходит? Солдат служит государству. Солдат изнашивается, ползая по полям, по долам, по горам и городам, он изнашивается и вынужден покупать на свои деньги снаряжение. Даже видеоролики посмотрите, в чем одеты наши солдаты и в чем одет противник, какие ботинки носит противник, какие наши.
А что это? Мы понимаем, почему вот этот раздался вопль генерала Шаманова. Это совершенно понятно.
Потому что, ну, он тоже видит, тоже, он получает ту же информацию, что мы и мы с тобой, в общем-то.
Да.
Вот, то есть это ужасающее положение. А вот ты ждешь, что будет, вот сейчас вот говорят, будет генеральное сражение, и мы как разобьем ВСУ.
Мы все как кинемся вперед, да перемолим тот народ, но это из области фантастики, если мы будем действовать так же, как мы сейчас действуем. То есть лбом пробивая одну стену, крича «Ура!», мы, как говорится, здесь пробили стену, а тут еще одна стена, еще толще, одна еще, как говорится, найдешь следующая стена.
Следующая стена.
Понимаете, нам сказочник, вот, который был спикером от Министерства обороны, как его там фамилия?
Шинаконков. Конашенков.
Конашенков, сказочник.
Новий пакет американської допомоги, на що будуть скеровані ці понад 2 мільярди доларів, про наші нові бригади, які потребують зброї, і про бойову ситуацію на торецькому напрямку, який став одним з найгарячіших останнім часом, у розмові з нашими військовими, які саме там тримають оборону. Про це за мить. Сьогодні стали відомі подробиці нового пакету американської допомоги. Йдеться про 2 мільярди 350 мільйонів доларів. Це новий транш, як і очікувалося, розподілений на дві частини. Одна зразу передається для того, аби була поставлена зброя з запасів Сполучених Штатів американської армії, а друга скерована на закупівлю насамперед ракет для комплексів «Петріот» і комплексів «Насамс». І на це буде скеровано 2 мільярди 200 мільйонів доларів. Виникає питання, на які ракети підуть ці гроші, і фактично ми порахували в Defense Express, знайшли дані, скільки коштують ракети до комплексів «Петріот», і цифри виявилися таки досить фантастичними. Ми знаємо, що «Петріоти» використовують два типи ракет. Одні ракети GMT, які збивають кінжали, це якраз протиракетні засоби, і ракети МСЕ, які використовуються для збиття літаків на дальності 150 кілометрів. І от фактично виходить, що кожна з таких ракет коштує в проміжку десь від 5 до 6 мільйонів доларів за одну ракету. При тому, що темпи виготовлення цих ракет десь в межах 500 одиниць на рік. Тобто фактично 2 мільярдів доларів, якщо ми будемо закуповувати лише ракети до «Петріотів», вистачить десь орієнтовно на 400 таких ракет одного чи іншого типу, при тому, що, повторюю, зараз Україна має пріоритет перед іншими країнами, які раніше замовляли ці озброєння, зокрема та ж Швейцарія, Польща, Румунія. І зараз вкрай важливо, щоб саме Україна отримала ці ракети до Петріотів, тому що велике значення має не лише кількість батарей, які ми маємо в своєму арсеналі, а зараз буде орієнтовно до 8 батарей Петріотів, а насамперед достатня кількість ракет, які можна використовувати проти російських засобів нападу. І ми розуміємо, що зараз відбувається постачання озброєнь, а разом з тим ми розуміємо, що в нас формуються нові бригади, які потребують посилення саме озброєннями. Ми знаємо про те, що командувач сухопутних військ Олександр Павлюк говорив десь у травні про те, що у нас формується 10 нових бригад для того, аби відбивати російський наступ. Кожна бригада, в залежності від штату, там може мати від 2 до 8 тисяч осіб. У нас формується корпус рейнджерів, які мають включати 4 там полки спеціального призначення, які мають оснащуватися західною зброєю. У нас формується така нова частина, про яку так само було оголошено. Це інженерно-штурмова бригада, це такий новий тип військової частини, яких досі не було у Збройних силах. Але ми розуміємо, що у нас зараз вистачає особового складу, з огляду на те, що мобілізація відбувається достатньо ефективно, але питання в озброєннях. І сьогодні якраз вийшло інтерв'ю на Блумберзі президента України Володимира Зеленського, де серед іншого він сказав про те, що нам потрібні озброєння, тому що бригади існують, але є потреба в засобах. От давайте почуємо фрагмент цього інтерв'ю, яке Зеленський давав для агенції Bloomberg.
У нас стоїть 14 бригад неукомплектованих, які не укомплектовані, у яких немає відповідної зброї, про яку вже голосували, про яку говорили, пакети повинні приходити, але вони йдуть, на жаль, повільно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.